Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Рідним восьми полеглих захисників вручили відзнаки «Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади». 239 проти 36 минулорічних. Рятувальники констатують, цьогоріч випадків пожеж сухої рослинності більше майже всемеро. Полтавські школярі зустріли птахів власноруч виготовленими годівничками. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві запустили ще 54 ліфти. Відтепер у місті їх працює понад 350 із 719, повідомила сьогодні секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Є вірогідність, що до кінця березня відновлять роботу усі ліфти Полтави, додала вона.
Ситуація з ліфтами. За минулу добу, станом на 21 годину, у нас запущено 54 ліфти. Тобто загальна кількість ліфтів становить уже понад 350. Ми працюємо щоденно, бригади працюють без вихідних в посиленому режимі і, як бачите, в тому числі працюють за подовженим графіком.
Сьогодні відбулася 51-ша позачергова сесія Полтавської міської ради. На порядку денному два питання: затвердження положення про відзнаку Полтавської міської тергромади «Захисник України. Герой міста Полтава» та про нагородження відзнакою Полтавської міської тергромади «Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади». Обидва рішення були прийняті одноголосно, а 8 відзнак «Почесний громадянин» передали сім'ям загиблих військовослужбовців під час сесії.
Сьогодні ж відразу прямо на сесії було підписане відповідне рішення і дякуємо батькам, рідним загиблих захисників, добровольців, які сьогодні, в тому числі на сесії, від депутатського корпусу, від кожного полтавця отримали цю почесну відзнаку. На сесії розглядалося і було одноголосно затверджене питання про першу нагороду для військових захисників і захисниць нашої країни, відповідно, Герой міста Полтави, захисник України. Положення прийнято, тож відтепер ми зможемо в тому числі окремо мати нагороду для військових і захисників.
У Полтаві родинам загиблих воїнів вручили нагороди і Полтавської обласної ради за вірність народу України. Їх отримало 4 родини захисників. Окрім нагород, присутнім передали листи пошани. Про згадки близьких, про тих, хто віддав своє життя за майбутнє України, дивіться у сюжеті.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко вручив нагороди Полтавської обласної ради за вірність народу України посмертно захисникам Полтавщини. Їх отримали 4 родини загиблих.
Було відповідне рішення, рішення постійної комісії, розпорядження голови Поспілкувались з родинами, передали їм нагороди, висловили слова співчуття, слова підтримки. Зустрілись з представниками військової частини, з представниками родин для більш тісної комунікації. Ми повинні дбати про ці родини і бути вдячними, тому що їх сини, їх батьки, чоловіки віддали, ну, фактично найголовніше.
Отримав нагороду Полтавської облради і брат загиблого молодшого сержанта Дмитра Чернушенка Артем.
Це самий старший брат мій. Йому 31 рік був на момент того, як він загинув. Самий старший, саме більше всього в сім'ї пробився. Людина була вольова, цілеспрямована, знала, що вона хоче, добивалася всього самого.
Дмитро мав звання молодший сержант, розповідає його брат. Загинув внаслідок російського обстрілу 10 грудня минулого року біля міста Мар'їнка Донецької області.
З 14 року він попав тоді нині АТО, провів там більше року, отримав теж тоді поранення своє перше, вернувся, демобілізувався і продовжив своє життя тут, займався, працював, розвивався як міг. В перший день війни, тільки як вона почалася, він добровільно сам пішов в воєнкомат, з'явився і пішов далі боронити нашу державу.
Окрім нагород Полтавської облради, родинам загиблих передали листи пошани від генерала Залужного зі словами підтримки та вдячності за службу.
У дорожньо-транспортній пригоді на Полтавщині травмувалося троє поліцейських. Подія сталася 14 березня поблизу села Бричківка Полтавського району. Автомобіль «Форд Транзит» під керуванням мешканця Миргородського району виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся зі службовим автомобілем поліції ВАЗ-2107. Трьох поліцейських було госпіталізовано до лікарні. Водій автомобіля «Форд» травм не отримав, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжке тілесне ушкодження. Наразі поліція встановлює причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.
36 пожеж минулого року і 239 цього. Рятувальники Полтавської області фіксують різке збільшення займань унаслідок спалювання сухої рослинності. І з чим це пов'язують, що загрожує паліям та яку шкоду для довкілля наносить дим від спалювання трави, дивіться у сюжеті.
239 пожеж на Полтавщині з початку цього року сталося внаслідок спалювання сухостою. Це майже в 7 разів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді їх було всього 36. Таким чином, за 2,5 місяці в нашому регіоні вигоріло понад 180 гектарів землі, говорить заступник начальника головного управління ДСНС України в Полтавській області Володимир Гришанін. Це різке зростання статистики він пояснює раннім потеплінням.
Великий ріст пожеж розпочався десь з 1 березня. Тобто, якщо раніше там була одна-дві пожежі, там може десь там на вихідних, то зараз, починаючи з п'ятниці, грубо по понеділок, до 40 пожеж виникає лише за добу, пов'язані іменно з випалюванням сухої рослинності. Коли люди найбільшу кількість, мають більше можливості відпочивати, тобто десь там наводити лад на своїх ділянках.
За самовільне спалювання рослинних решток передбачені штрафи від 3060 до 6120 гривень. Якщо це підпал трави природно-заповідного фонду чи пошкодження лісу вогнем, сума буде в рази більша. А якщо пожежа заподіяла шкоди здоров'ю людей або майнову шкоду у великому розмірі, відповідно до частини 1 статті 270 Кримінального кодексу України передбачений штраф, виправні роботи або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За частиною 2 цієї статті, якщо дії особи спричинили загибель людей, майнову шкоду в особливому великому розмірі або інші тяжкі наслідки, то передбачена відповідальність, яка полягає у позбавленні волі на строк від 3 до 8 років.
Спалювання трави впливає і на екологію, і на наш організм, наголошує менеджерка з комунікацій громадської організації «Еколтава» Крістіна Брігіда.
Під час спалювання руйнується верхній родючий шар ґрунту, і відновитися він може тільки через 5-6 років. В повітря викидається велика кількість забруднюючих речовин, таких як діоксини, сажа, чадний газ, що здатні викликати сильні алергічні реакції в людини, захворювання органів дихання та сильні головні болі.
З початку року внаслідок загоряння сухостою троє жительок області отримали травми. Одна з них померла в кареті швидкої допомоги.
Годівнички, штучні гніздівлі та малюнки птахів. На конкурс у Полтаві пройшло міське дитяче свято у світі птахів. Його традиційно проводять навесні. Серед організаторів обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. Бачили роботи дітей наші кореспонденти.
А це ми виготовили екогодівнички. Вони підвішуються на дерево, а також можуть птахи їх їсти.
Розмаїття годівниць, креативні штучні гніздівлі та малюнки пернатих – усе це роботи полтавських школярів та вихованців обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Їх виготовили до міського дитячого свята у світі птахів.
Взяли матеріали вдома, Сіли з батьками і почали робити, щоб птахам було що їсти.
Виготовлений з металу та дерева. Ми зробили такий дах, щоб захищало від вітру і дощу.
Це орел, який летить над горами, він високо літає, він символ лідерства.
Приготували таку годівничку для наших пернатих друзів, для того, щоб їм було комфортно споживати їжу і перебувати в нашій місцевості. Виготовлена із металевих баночок і з дерев'яними підставками. Це палички самі звичайні для морозива, для того, щоб птахам було зручно сідати.
Кожен виріб не лише для краси, а на конкурс, на розгляд журі. В пріоритеті не оригінальність, а практичність та зручність для пташки, говорить біолог Віктор Закалюжний.
Якщо це годівниці, то вони повинні мати бортики навколо дна, щоб вітром важче здувало корм у вітряну погоду. Якщо це синичник, то діаметр льотка входного отвору 3 сантиметри, а більше сюди вже заселиться і шпак.
Конкурс годівниць та гніздівель в рамках свята птахів у Полтаві проводять вже більше 40 років поспіль, говорять організатори.
Була чотирирічна пауза. Ці заходи не проводилися через карантинні обмеження та військовий стан. 4 роки поспіль захід проводився в онлайн форматі. Ну і нарешті цього року, вже з дотриманням всіх безпекових умов, ми наважилися провести захід тут, у звичному місці. Малюнки й годівниці, й гніздівлі будуть визначені переможці у кожній із цих номінацій, і вони отримають нагороди і подарунки.
Одразу після конкурсу гніздівлі розвісять на шкільних подвір'ях, в лісах та парках міста.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.